Сьогодні військово-медичний клінічний центр Кримського регіону – це не тільки лікувальний заклад, що навіть у часи кризи намагається йти в ногу із сучасною медициною, а це перш за все висококваліфіковані відповідальні фахівці, які постійно працюють над опануванням нових методик і обладнання. На одній з унікальних операцій цього медичного закладу була присутня і наша знімальна група.
Звичайно ж, які б не були висококваліфіковані лікарі, без належного та сучасного медичного обладнання у хірургічному відділенні лікувати людей неможливо. Беззаперечно, своєю перемогою лікарі Військово-медичного клінічного центру Кримського регіону вважають опанування ендоскопії. Слід зазначити, що великою перевагою цього методу у порівнянні з традиційними операціями є те, що за допомогою ендоскопії не треба полосувати живіт, щоб добратися до хвороби. Тільки маленький шрам нагадуватимуть про хірургічне втручання. Саме таку операцію вперше у військово-медичному клінічному центрі провели досвідчені хірурги урологічного відділення.
Сьогодні у нас планується оперативне втручання з допомогою нового обладнання, яке з'явилося в нашому відділенні. Це цисторезектоскоп німецької фірми Karl Storz, яка є лідером в виробництві ендоскопічного обладнання медичного для медичного застосування. Сьогодні планується проведення видалення пухлини сечового міхура пацієнту з ускладненою кровотечею.
До появи цього нового обладнання пацієнтам необхідно було виконувати відкрите оперативне втручання, яке потребує більш тривалого перебування на стаціонарі та вимагає призначення додаткових медичних препаратів для зменшення больового синдрому.
Зараз таких оперативних втручання зводяться до мінімуму. Ми зможемо робити такі операції без розрізів, без великої кровотрати і відпускати пацієнтів, ну, на третій-четвертий день додому.
За словами хірургів урологічного відділення, у цьому методі є й свої особливості. Треба більш досконало обстежувати пацієнтів і є обмеження для таких втручань. За допомогою такого апарату можливо виконувати ендоскопічне втручання на передміхуровій залозі та на сечовому міхурі у чоловіків та жінок. Тож поява такого сучасного обладнання в урологічному відділенні дуже удосконалює роботу хірургів та полегшує процес лікування.